Дорогенькі мої, всім привіт! Як я обіцяла, показую піджак свій уже з обрізаними рукавами, ось так, підрізаними, коротшими. Такі дві кишені великі, і він як оверсайз іде. От, і коли я його купляла, то в магазині була така акція, це розмір М. Якщо купляєш одну річ, то другу 50% знижка. Я таку ще кофту купила. Також цікаво. Така простенька, але рукави як фонариками трошки. От вона до штанів і до юбки підходить. І також добре навіть з цим піджаком під низ можна вдягнути. Також непогано дивиться. От, кофта вийшла 20 доларів. Вона була 40, 50% знижка. А піджак 70 доларів. І плюс 27 за те, що я захотіла трохи рукава підрізати. Таке плаття купила ще. Дуже класно з цим піджаком, я його вдягала. Уже воно таке з підкладкою, трошки продовгувате йде. От, і тут така підкладка, воно тягнеться добре також. 34,74, тобто 35 доларів плюс податок. І ще показую таку ідею туфлів. Я купила їх в чорному кольорі. І такі ж самі, от вони в світлому кольорі, 7,5 розмір. І там була акція, якщо береш дві пари, то 20 доларів знижка. І вони мені в офіс дуже зручні, вони шкіряні, м'якенькі. Тобто я порахувала, що вони вийшли по 70 доларів. Я їх уже взувала, така підошва в них. Супер, і в мене дуже схожі були, вони досить довго носяться. Продавщиця сказала, що багато дуже жінок купляють, які літають вестджетом літаками, стюардеси. Так що ось такі обновки. Якщо у вас є якісь думки, пишіть, будь ласка, я буду рада почути, які ви обновки собі робите, що новенького, які дизайни, стилі любите. Буду дуже приємно почути і цікаво. До зустрічі!